Чому новим контрактникам є право демобілізації через один рік, а мобілізованим людям такого права нема взагалі? Зараз до мене звертається велика кількість людей, які служать або добровільно з двадцять другого року, або були бусифікованими, або прийшли в Т Ц К і їх скасували їхню броню. І вони кажуть, чому ми не можемо звільнитися? І в цьому контракті взагалі заложено дуже багато таких протиріч. Давайте з ними розберемося. Основні переваги контракту. Платять мільйон гривень, з яких зразу отри-, людина може отримати двісті тисяч. Це перше. Друге, це безготівковий, безвідсотковий кредит. Третє, це можливість безоплатного лікування, в тому числі стоматологія. Але, звичайно, вініри нові не поставлять. Ну і деякі інші, плюс можливість вибрати самому ту, е, військову частину, в якій ти будеш служити. Але зрозумійте, в більшості випадків це буде штурмовики. І ви вдумайтеся, які вообще можливості, які шанси штурмовиків вижити взагалі за один рік. Тим більше, що в таких складних умовах. Тому уважно читайте цей контракт. До речі, на нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса я розміщу текст цього оригінального контракту. Крім того, там є багато цікавого, того переходьте, підписуйтесь. У разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.